Чорні звістки, на жаль, продовжують надходити до Подільської громади. Сьогодні, шостого січня, на привокзальній площі міста відбулась церемонія прощання з солдатом Віктором Васильовичем Пінчуком, який загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Рідні, друзі, побратими, представники Подільської ер ве а та Подільської міської ради і небайдужі до горя родини захисника мешканці громади зустрічали героя навколішках.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Віктор Васильович Пінчук народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Байтали Ананьївської міської територіальної громади. Навчався у місцевій школі. Далі здобув спеціальність зварювальника в Ананьївському аграрно-економічному фаховому коледжі. Після навчання повернувся у рідне село, щоб продовжити займатися господарською діяльністю. А у дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалась повномасштабна війна, Віктор став на захист рідної країни. Герой Віктор Пінчук захищав цілісність України в Миколаївській та Харківській областях, а останній свій бій зустрів біля населеного пункту Вовчанськ Харківської області. Загинув внаслідок мінометного обстрілу.
Черговий раз ми відспівуємо справжнього захисника України. Черговий раз ми проважаємо в останню путь військовослужбовця, який сповна віддав свій військовий обов'язок, був вірний до кінця військовій присязі і українському народові.
Заупокійну церемонію провів настоятель парафії всіх святих землі української військовий капелан протоїрей Михайло Базилько. Віктор Пінчук став частиною великої родини Героїв України. Пам'ять про захисника залишиться назавжди в серцях тих, хто його знав. Тепер його подвиг і боротьба за Україну – це ще одна сторінка нашої історії, яку ми повинні берегти для наступних поколінь. Вічна шана та вічна пам'ять герою.